Почну з того, що у випуску про психопатів я помилилася, описуючи успадкування гену моноаміноксидаза А, тому в описі під відео буде посилання на файл, в якому ця інформація описана правильно. Дякую за зрозуміння. Привіт! Мене звати Віта, і я вітаю вас на своєму каналі. Ідея цього підкасту з'явилася при досить дивній розмові. Відбувалася вона з моєю мамою і тіткою. Говорили ми про перші місяці війни і про те, якими питаннями розпізнавали українця. Просили сказати слово «паляниця», «полуниця» чи вказати різницю між піхвою та пахвою. І тут моя мама питає, що таке піхва? Тітка мамі пояснила. А я дуже здивувалась. Питаю ще, чи чула вона колись таке слово, як вульва, і додала ще, що це частина її тіла, частина тіла жінки. Я відчула легку знервованість мами. Вона сказала, що це не така вже і необхідна інформація для неї, вона може прожити і без цього. Хм. В принципі, вона права. Але, але, я почала про це думати. Чому вважається досить нормальним говорити про проблеми шлунково-кишкового тракту, нирок чи сечового міхура, або більше лізти до людей з питанням, коли ж дітки, але відчувати сором, говорячи чи навіть чуючи такі слова, як матка, клітор, вульва, піхва, менструація, статевий член чи мошонка. Хоча саме ці герої грають головні ролі в процесі дітостворення. Цікаво, правда? Мені хочеться, щоб люди були більш обізнані в темі власного тіла та в темі сексуальної освіти. Для початку я, звісно, поясню, чим ця освіта є, тому що більшість, чуючи сам корінь «секс», вже починають істерики з криками «Ви хочете, щоб наші діти займалися сексом?» Хм. І сьогоднішнім героєм, як ви вже бачите з назви, буде пан Клітор. Що ж, чому важливо говорити з молодими людьми про їх сексуальність і сексуальне здоров'я? Сексуальна освіта озброює дітей і молодь знаннями, які допомагають їм захистити своє здоров'я, розвивати поважні соціальні та сексуальні стосунки, робити відповідальний вибір і розуміти та захищати свої права та права інших. Сексуальна освіта також допомагає підготуватися до фізичних та емоційних змін і справлятися з ними під час дорослішання, зокрема під час статевого дозрівання в підлітковому віці. Сексуальна освіта – це про повагу до свого та чужого тіла, про згоду на дотик. Це інформування дітей про те, куди звертатися, якщо їм потрібна допомога. Це, у свою чергу, зменшує ризик насильства, експлуатації та жорстокого поводження. Діти та підлітки мають право отримувати знання про себе та навколишній світ відповідно до віку та розвитку, і вони потребують цього навчання для свого здоров'я та благополуччя. Вони зобов'язані знати про менструацію, контрацепцію і вагітність та інфекції, що передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ.
Цей тип навчання закладає основу для здорових стосунків протягом усього життя. Статистика показує, що високоякісна сексуальна освіта забезпечує позитивні результати для здоров'я та впливає на все життя. Молоді люди більш схильні відкладати початок статевого життя і коли вони займаються сексом, практикувати безпечніший секс, якщо вони краще поінформовані про свою сексуальність, сексуальне здоров'я та про свої права. В країнах, в яких впроваджена сексуальна освіта, значно менший відсоток вагітностей серед неповнолітніх. Почнемо з основ. Що таке вульва? Вульва – це сукупність зовнішніх статевих органів жіночої репродуктивної системи. Вона складається з внутрішніх та зовнішніх статевих губ, а за старою номенклатурою малі та великі статеві губи. Передня та задня вуздечки статевих губ, вуздечка малих статевих губ, клітор, який включає крайню плоть і вуздечку клітора, і присінок піхви. Вульва – це своєрідний щит, який захищає внутрішні органи, тобто піхву, від різних видів інфекцій та пошкоджень. Її будова та іннервація також визначають інші додаткові функції. Лобкова ямка і зовнішні статеві губи в період статевого дозрівання покриваються лобковим волоссям. Таким чином, вони є певним носієм інформації, пов'язаної зі статевим розвитком. Будова та сильна іннервація вульви також впливають на задоволення від статевого акту. Зовнішні статеві губи – це складки шкіри, які оточують малі статеві губи, внутрішні, з обох боків, складаються переважно з жирової тканини. Малі статеві губи розташовані між зовнішніми складками шкіри і закривають переддень піхви, де плавно переходять в слизову оболонку. Це дуже тонкі безволосі складки шкіри. Вони досить сильно кровонаповнені, що пояснює їх часто яскраво-рожевий колір. Колір може змінюватися залежно від кольору шкіри. Функція внутрішніх статевих губ – захищати піхву від інфекцій, а також від механічних травм. Не буде відкриттям, що статеві губи відрізняються від людини до людини, і не існує єдиного канону чи ідеального шаблону їхнього вигляду. Але ми часто забуваємо про це. Губи можуть бути більшими або меншими, симетричними або асиметричними, тонкими або товстими. Так само їхній колір може варіюватися від яскраво-рожевого до фіолетового чи коричневого. Ці кольори не обов'язково вказують на патологію чи інфекції, але якщо вони супроводжуються неприємними відчуттями, важливо негайно звернутися до лікаря. Асиметрія статевих губ надзвичайно поширене явище. Що ж, фізіологія. Вроджена гіпертрофія може бути викликана інфекціями, перенесеними в утробі матері, Але може бути і природним станом, що не викликає захворювань. Інші наші тілесні пари, як, наприклад, груди чи обличчя, також часто не є на сто відсотків симетричними. І це нормально, якщо це не пов'язано з будь-якими неприємними дискомфортами. Статеві губи також захищають те, що вони приховують, зокрема, клітор. Цей орган, хоч і важливий, але часто залишається поза увагою в науковому просторі. Вчені більше переймаються темою чоловічого сексуального здоров'я, тісно пов'язаного з репродукцією. Таким чином, маленький, як здавна вважалося, клітор, функція якого полягає виключно в тому, щоб приносити задоволення, століттями в кращому випадку маргіналізувався, в гіршому демонізувався або піддавався каліцтвам, що, на жаль, і досі здійснюється в громадах деяких африканських племен. Що таке клітор? Сексуальне задоволення є невід'ємною частиною людського існування і слугує важливим показником якості життя. Клітор відіграє центральну роль у циклі сексуальної реакції та досягненні сексуального задоволення у людей з вульварною анатомією. Незважаючи на свою важливість, клітор залишається предметом неправильного розуміння, спотвореного уявлення і часто нехтування в медичній літературі та суспільній свідомості. Існує значний дефіцит у наших фундаментальних знаннях про базову анатомію та фізіологію клітора. Згадайте підручники біології зі школи, там не то що про клітор, про статеві губи та матку не завжди згадуються. На противагу цьому пеніс, анатомічний гомолог клітора, набагато краще вивчений у своєму значенні для людської сексуальності та наукових відкриттів. Опублікованих досліджень, присвячених голівці статевого члена, у двадцять разів більше, ніж клітору. Подивіться зараз на екран. Це призвело до накопичення медичних знань та інновацій у лікуванні захворювань статевого члена, які значно перевищують наші уявлення про клітор та лікування пов'язаних з ним станів. Лише нещодавно було визнано, що секс охоплює фізичні та інтимні дії, які виходять далеко за межі проникнення пеніса. Таке традиційне і надто вузьке визначення сексу як лише проникнення статевого члена сприяло стиранню клітора як органу задоволення і, зрештою, обмежило можливості сексуальної медицини служити всім людям. Розглядаючи історію клітора, було б упущенням не звернути увагу на суспільні погляди і догми, пов'язані з жіночою сексуальністю в рамках гендерної бінарної структури людського сексуального досвіду, що впливають на них. Ця догма є потужною і диктує об'єктивність наукових відкриттів, особливо у сфері сексуального здоров'я. Бінарна лінза гендеру та сексуальності, яка використовувалася протягом всієї історії, розглядала всі форми сексуального задоволення, окрім задоволення цисгендерного чоловіка, як такі, що асоціюються з соромом, контролем та пригніченням. Зрештою, історичне нехтування та соціально сконструйовані суперечки навколо існування та функцій клітора затримали його медичний та хірургічний розвиток.
Це суттєво вплинуло на розвиток вульварного сексуального здоров'я, що безсумнівно завдало шкоди пацієнткам. Хоча згадки про клітор можна знайти в давньогрецьких, перських та арабських текстах, лише в шістнадцятому столітті італійські анатоми Реальдо Коломбо та Габріеле Фаллопіо описали клітор та його зв'язок із сексуальним задоволенням. Після цього клітор зазнавав відкриттів і перевідкриттів протягом всієї історії, оскільки його будова та функції піддавалися цензурі з боку різних анатомів через суспільну та соціальну стигму, пов'язану з жіночою сексуальністю. У шістнадцятому столітті Везалій, якого вважають батьком сучасної анатомії, стверджував, що клітор не існує у здорових цисгендерних жінок і зустрічається лише у гермафродитів. Розповсюдження дезінформації сприяло широкому прийняттю та впровадженню негуманних практик в історії медицини, включаючи кліторидектомію при таких станах, як мастурбація, німфоманія, менорагія, депресія, епілепсія та психічні захворювання, наприклад, істерія чи кататонія. Поширення та посилення цієї дезінформації дозволило цим практикам продовжуватися до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а з появою феміністичного руху, який став викликом і зміною ситуації, їх поширення нарешті сповільнилося. Феміністичний рух у поєднанні з винайденням протизаплідних засобів призвів до відокремлення сексу від репродукції, що значно змінило соціальний ландшафт і ставлення суспільства до сексуального задоволення. Це радикальне відокремлення зрештою заклало основу для поваги до клітора, його відновлення, а отже і вивчення. Прорив у вивченні клітора стався лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Використовуючи магнітно-резонансну томографію групи жінок-добровольців, дослідниця Хелен О'Коннелл та її команда пролили світло на зовнішню та внутрішню будову клітора, його розміри та іннервацію. Вони довели, що клітор є органом, гомологічним пенісу, який розвивається в період внутрішньоутробного розвитку з того ж генітального вузлика, що і пеніс. Якщо ембріон має Y-хромосому, з вузлика розвивається пеніс, з двома Х-хромосомами навпаки – клітор. Багато частин клітора схожі на частини пеніса, але відрізняються за формою та розміром і розташовані в різних місцях. Це був перший в історії медицини анатомічний опис клітора. Приблизно через десять років ми дожили до того, що побачили тривимірне ультразвукове зображення клітора. Точний опис анатомії клітора був зроблений лише у дві тисячі п'ятому році. Така затримка у правильному анатомічному описі органу, яким володіє половина населення планети, є глибокою, особливо враховуючи, що пеніс був повністю описаний ще у тридцять п'ятому році до нашої ери Гіппократом. Вище згадана австралійська лікарка-урологиня доктор Хеннел О'Коннелл опублікувала новаторське дослідження, в якому вперше описала наше сучасне розуміння анатомії клітора, використовуючи поперечну візуалізацію для оцінки анатомії клітора у здорових, бездітних цисгендерних жінок у пременопаузальному віці. Слід зазначити, що поперечна візуалізація була вперше винайдена в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Таким чином, пройшло майже сорок років після виходу необхідної технології візуалізації, перш ніж вона була використана для визначення сучасної анатомії клітора. З точки зору фізіології клітора ми перебуваємо на початковій стадії відкриття і розуміння. До недавнього часу існувала помилкова думка, що клітор має вісім тисяч нервових волокон, які іннервують його голівку. Ця статистика була отримана на моделі великої рогатої худоби, а точніше корови, але була широко прийнята і поширена як факт, що стосується людського клітора. Це твердження було спростовано і визначено кількість мієлінізованих аксонів, що іннервують голівку клітора, на рівні більше десяти тисяч. Те, що це твердження саме по собі було дезінформацією про клітор, яка була прийнята як факт, говорить і ілюструє вплив, який історичне трактування і прийняття догми про клітор мали на наше сучасне розуміння сексуального здоров'я. Значні прогалини існують у нашій медичній та хірургічній освіті щодо вульви загалом. Історично склалося так, що навіть коли зображення анатомії вульви стали більш точними, клітор часто залишався поза увагою медиків і хірургів. До сьогодні точне зображення клітора і вульви не завжди добре задокументоване і не обговорюється в медичних і хірургічних підручниках. У нещодавному дослідженні виявили значні розбіжності в навчальній програмі з анатомії та фізіології щодо жіночого сексуального здоров'я. Незважаючи на те, що вульва є у понад п'ятдесят відсотків населення планети, ще не є стандартною практикою, коли лікарів-стажерів навчають комплексному обстеженню вульви, в тому числі обстеженню клітора. Це стосується всіх лікарів-інтернів, навіть тих, хто часто має справу з анатомією вульви та клітора і оперує ними, тобто гінекологія, пластична хірургія, дерматологія та урологія. Через це багато захворювань вульви часто залишаються невивченими, недіагностованими та нелікованими. Як наслідок, у багатьох захворюваннях вульви звинувачують емоційні та життєві стреси, зазвичай перекладаючи на людину певну відповідальність за свій стан здоров'я. Ключовим прикладом цього є клітородинамія, пов'язана з кліторальними спайками. Нещодавні дані Майерс показали поширеність кліторальних спайок у двадцяти п'яти відсотків населення. Автори виявили, що кліторальний спайковий процес асоціюється з болем, труднощами зі збудженням і дисфункцією оргазму і значно покращується за допомогою простого лікування – лізису спайок.
Незважаючи на поширення, лізис кліторального спайкового процесу не має коду сі пі ті для виставлення рахунків на відміну від лізису спайок на статевому члені. Через це лікарі навіть не можуть правильно виставляти рахунки за лікування цих станів. Це ще більше знеохочує лікарів діагностувати та лікувати ці стани, а також інвестувати в дослідження, які можуть покращити лікування та діагностику. Як галузь, сучасна структура медицини дає зрозуміти, що ми не цінуємо вульварне сексуальне задоволення. Залишається багато додаткових питань щодо гормональної регуляції тканини клітора. Існує обмежена інформація про вплив гормонів на клітор, не тільки естрогену, але й тестостерону. Крім того, в цих питаннях продовжує відчуватися дефіцит, оскільки медична спільнота під впливом соціального конструктору гендеру розглядає гормони в рамках виключної гендерної бінарної моделі. Естроген і тестостерон існують в організмі людини незалежно від статі. Ця модель «один гормон, одна стать» є антинауковою і грає на руку суспільним догмам, які все ще існують сьогодні і визначають і формують наші галузі практики. Щоб поглибити наше розуміння і знайти точну інформацію, ми повинні почати з дезінформації та спростування догм, які вкорінені в соціальних установках. А як би ви описали свій клітор? Більшість людей уявляють собі маленький орган, розташований на місці з'єднання статевих губ, маленька цятка, гудзик. Так, видима частина досить маленька в порівнянні з частиною органу, схованою всередині. Видима частина клітора розташована під малими статевими губами над отвором сечовипускального каналу. Він може бути різного розміру, зазвичай його порівнюють з горошиною. Кінчик клітора – це голівка, яка виявляє собою стрижень довжиною приблизно до двох сантиметрів, що закінчується вістрям. Клітор вкритий м'якою крайньою плоттю, капюшоном, який виконує захисну функцію. У деяких людей клітор виступає з-під крайньої плоті, у інших він повністю знаходиться під нею. Більша частина клітора захована всередині тіла і схожа на перевернуту англійську літеру В. Ніжки клітора простягаються по обидві боки голівки, огинаючи піхву. Через більшу частину поверхні ніжок проходять печеристі тіла, і в момент сексуального збудження вони наповнюються кров'ю, стають набряклими і чутливими, а скорочення сіднично-стегнового м'яза і зв'язок, що з'єднують клітор з лобковим симфізом, стають швидшими. Голівка клітора також твердне, темніє і збільшується. Коли сідниці стискаються під час статевого акту, клітор робить тонкі рухи вперед, що теоретично має сприяти взаємодії з пенісом і посиленню відчуттів. Після оргазму клітор відносно швидко готовий до поновної ерекції, хоча в цьому випадку все дуже індивідуально.
Важливо знати, що клітор зростає з віком. Це пов'язано з гормонами, що виділяються під час статевого дозрівання. Звичайно, ці зміни непомітні, оскільки більша частина клітора прихована. Іноді через гормони або генетику у деяких людей розвивається кліторомегалія або гіпертрофія клітора. У цьому випадку відбувається аномалія в будові зовнішніх частин клітора, що робить його дещо схожим на пеніс. Існують різні методи лікування цього стану. Найпоширенішим методом є кліторопластика, тобто, простіше кажучи, хірургічне втручання. Розростання клітора часто пов'язане з гормональними порушеннями, тому важливу роль відіграє не тільки гінекологічна, а й ендокринологічна діагностика. Проблема набагато ширша, і простого видалення органу може бути недостатньо. Клітор змінюється, але його стан залишається незмінним. Що це означає? Що, досягнувши зрілості, він зберігає свою функціональність незалежно від віку. Вічне право відчувати задоволення. Хіба це не чудовий подарунок від матінки природи? Клітор – єдиний орган у людському тілі, який, як відомо, функціонує виключно для отримання задоволення. Ставлення до сексуального задоволення та статус жінки впливали на його вивчення протягом усієї історії. Для багатьох людей стимуляція клітора є ключем до досягнення оргазму. Дотик тут відіграє ключову роль. Під час сексуального збудження і кліторальної стимуляції клітор активує основні системи мозку, пов'язані зі збудженням, пам'яттю, пізнанням і соціальною поведінкою. Це, в свою чергу, призводить до змін в області геніталій, збільшується приплив крові, кисню, температури тіла. Зовнішня частина піхви піднімає матку, щоб прийняти сперму, а під час оргазму скорочуються м'язи тазового дна. Цікаво, що стимуляція одного лише клітора може принести набагато більше задоволення, ніж вагінальний статевий акт. Фройд, на наше нещастя, також був зацікавлений у дослідженні теми клітора і прагнув маргіналізувати його функцію. Він знав, що його стимуляція викликає кліторальний оргазм в лапках, але вважав, що це незрілий оргазм, на відміну від зрілого вагінального правильного оргазму для жінок. Він висунув цю теорію, прочитавши опис ритуальної процедури в африканському племені, яка полягала на припіканні клітора молодих дівчат розпеченим камінням. Це нібито сприяло стимуляції та зміщенню чутливості з дитячої ерогенної зони клітора на зрілу, тобто піхву. Кліторідектомія, як професійно називають це каліцтво, зазвичай проводиться в нестерильних умовах, що може призвести до генітальних інфекцій і навіть смерті. Якщо молодій дівчині вдається пережити ці тортури, фізичний і психологічний біль накладає відбиток на все її життя. Підраховано, що кожні одинадцять секунд в світі одна жінка піддається обрізанню. Можливо, ви знайомі з сомалійською моделлю Уаріс Дірі. Вона пережила це пекло, а в дорослому віці написала про це книжку, за якою згодом була знята екранізація, і заснувала у дві тисячі другому році фонд «Квітка пустелі» для боротьби з каліцтвом клітора. Книгу, до речі, дуже раджу прочитати.
Що ж, рухаємося далі. Ігнорування клітора призвело до загальної необізнаності та відсутності досліджень і наукових відкриттів, що безпосередньо вплинуло на погані результати лікування пацієнток. Зрештою, перший крок вперед – це озирнутися назад. Ми повинні визнати, що історичне пригнічення клітора завдало шкоди, і ми повинні взяти на себе за це відповідальність. Пропаганда клітора зростає і повинна продовжувати зростати. Так званий розрив оргазму існує не просто так. Клітор є основним генератором оргазму у людей з вульварною анатомією. Нехтування ним приховує знання та інструменти, які потрібні людям, щоб розблокувати їхню сексуальну реалізацію. Стирання клітора було настільки глибоким, що багато людей навіть не знають про власний клітор, не кажучи вже про його роль у сексуальному здоров'ї. Існує величезна потреба в більш ретельних дослідженнях структури і функції клітора. Наразі залишаються фундаментальні прогалини не лише в знаннях з базової анатомії та фізіології, але й у вивченні таких захворювань, як дисфункція оргазму, кліторальний спайковий процес, стійке генітальне збудження, гормонально опосередкована вестибулодинія, нейропроліферативна вестибулодинія та клітородинія. Це якщо назвати лише деякі з них. В міру того, як наші знання про клітор зростають, з'являються нові методи лікування складних станів. На жаль, багато людей не можуть досягти задоволення через стимуляцію клітора, бо не можуть його знайти на генітальній карті. Незнання власної будови все ще залишається поширеною проблемою, звідси численні заходи, кампанії в соціальних мережах, публікації, виставки, спрямовані на підвищення самосприйняття серед жінок. І не тільки серед жінок. Настав час покласти край кампаніям дезінформації, нехтуванням та пригніченням, з якими клітор стикався протягом тривалого часу. Клітор є важливим органом, і ми повинні поважати його структуру та функції. Якщо ми не змінимо курс, ми продовжимо увічнювати шкоду і обмежувати нашу здатність піклуватися про всіх людей. Полюбіть свій клітор. Його потенціал настільки величезний, що просто соромно ним не скористатися.